Так, а у нас сьогодні було сімнадцяте січня, вівторок, і я розповім, як е, пройшов цей день. Ніч була е, спокійною, е, з прокидаємістю, а вставав я, підіймався вже е, після дев'ятої. Заміряв е, температуру, вагу, цукор. Ну, потім збирався, виходив на вулицю.
А у нас десята сорок п'ять, ось такий стан на вулиці, калюжі, тому що потепління, підтаює сніжок. Така весняна погода сьогодні. Сонечко ще не виглядає, немає його, але вітру немає сильного, що добре. Сподіваюсь, цей день в мене буде гарним, а в мене починається активність.
Мене кормили.
У нас десята п'ятдесят. Я зараз під'їхав до відділення аптеки. Треба дещо у них купити. Сподіваюсь, що вони працюють, тому що у нас на районі світло вирублено, а у них є світло. Добрий день. Потрібно купити у вас те, що ми у вас постійно беремо, такі штучки. І може у вас з'явилися креми.
Які?
Креми гліцеринові або дитячі.
Потім через деякий час я ходив на пошту. Треба було одному з клієнтів товар віддати.
У нас на годиннику дванадцята сорок, я зараз направляюсь на нову пошту. Треба зробити відправлення одному з клієнтів, який замовлення зробив у нас. Сподіваюсь, все буде добре.
Ну, далі я повертався, працював в гаражі над клітинами. Також багато було дзвінків з боку клієнтів. Деякі речі намагались ви... зробити ними. Ось мене підгодовували в обід.
От, е, ну і, в принципі, я е, також ходив, е, придивлявся до деяких речей, що, що є в наявності, що нема. Багато було дзвінків сьогодні. Е, після другої я вже пішов до себе, заміряв температуру, е, цукор. Е, також у нас сьогодні зранку виключали світло, потім включали його. Е, ну, я відпочивав, е, намагався відпочивати, але дуже багато було дзвінків з боку клієнтів. Ось. І е, о п'ятій годині вимкнули знову світло. Також мені дзвонив Ян, він зараз полетів до себе до Китаю. Із Китаю ми з ним спілкувалися. Ось. Ну, е, а світло було вимкнене, і тому я вирішив сьогодні не йти е, працювати до гаражу, тому що, по-перше, не було світла, по-друге, я е, не зміг відпочити е, через те, що було багато дзвінків з боку клієнтів по різним питанням. Е, ось, тому відпочивав ввечері. Ось, а е, потім після двадцятої е, заміряв температуру, цукор. Приходила Олександра, мене підгодовувала. Ну, а після дев'ятої е, вже вімкнули знову світло для нас. Не знаю, як буде вночі відбуватись, але зі світлом краще жити. Стан мій е, нормальний, задоволений я. Я думаю, що постійно налагоджується все. Ну, а на цьому, в принципі, розповідати більше нічого. Все начебто розповів. Такий у мене сьогодні день був. І на цьому я буду е, вимикати.